Тож почнемо. По перше, маю з собою далеко мір, щоб бачити на великій відстані. Зовні в мене підсумок для кулеметних набоїв. кожен у нашій команді має додаткові патрони до кулемета, тому що це ваша найсильніша зброя, яка завдає найбільше втрат ворогу. Тому я ношу це назовні. наразі в цій кишені я тримаю лише свою панаму. Якщо я довго лежу на одному місці, я знімаю шолом і надягаю панаму, я використовую її, щоб захистити обличчя та шию від сонця. Переходимо до внутрішньої сторони. Мені дуже подобається, що зараз є цей знімний роздільник, тому що в першому прототипі я просто складав всі речі разом. Речі б мали переміститись, але зараз, коли я відкриваю рюкзак, все акуратно і на своїх місцях. Тож у мене звичайно є аптечка, аптечка компанії ЮВІН. Я ношу велику аптечку в рюкзаку. У цій кишені в мене зараз нічого немає, тому що я поки не повністю його завантажив. Але я збираюся залишити місце тут для деяких маленьких дрібних речей, наприклад, цукерки, батончики, стіки з кавою та подібні речі, я розміщу їх тут. В цій кишені у мене є спрей від комах та кліщів, маскувальна фарба для обличчя. А ось тут маю кілька турнікетів. У цьому відсіку в мене знаходиться фліска та маска для обличчя. У мене є пляшки з водою, які я буду носити з собою. це кілька півлітрових пляшок з водою, які я покладу сюди. Я не використовую гідратор, я його просто не дуже люблю. як на мене, він дивно рухається в рюкзаку, коли ти в русі. Вода, особливо якщо почати її пити. Переміщується то в одну, то в іншу сторону, і мені це не надто подобається. Це дивні відчуття. Ось тому я ношу пляшки з водою і буду тримати їх назовні збоку. До нижньої частини в мене прикріплений підсумок. тут у мене знаходиться маскувальна сітка. Я використовую її для маскування зброї. Кріплю листя та гілки для кращого камуфляжу. Вона повністю накриває зброю та моє тіло, і це допомагає мені залишатись непомітним також тримаю тут своє пончо, щоб завжди залишатись сухим. Тож, якщо це літо, я залишаюсь дуже легким. намагаюсь не носити нічого зайвого. До речі, я також зберігаю тут додаткову футболку, беру з собою тільки потрібне. Не люблю носити велику вагу, якщо мені це не потрібно. Ось чому мені подобається його розмір, тому що я один з тих хлопців, який маючи великий рюкзак, постійно хотів би його повністю наповнити. Я просто не люблю порожній простір, тому маючи рюкзак такого розміру, це змусить мене не робити цього, і це мені до вподоби, я візьму тільки найнеобхідніше. Тож це захист для очей, медичний набір, фарба для обличчя, спрей від комах, подібні речі, які мені знадобляться, а також трохи їжі та води.